Diana and Roma. Family.
Wow! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт! <laughs>
Привіт, привіт, привіт!
Увага! З в'язниці втекло троє злочинців.
Я їх зловлю. О, ні, моя машина зламалась. Таксі, таксі!
А, ні!
Таксі, таксі! Допоможи.
Вперед!
Привіт!
Привіт!
Можна позичити твою машину?
Хм, гаразд.
Єй! Дякую!
Бувай!
Бувай!
Хм, ідея! Полагодимо машину.
<laughs> Вау! Я люблю цукерки. Єй! <laughs> Що це таке? Яка краса!
Ням-ням-ням.
Вау! Виглядає так круто! Хм, завеликий. Магазин цукерок! Це поліція! Виходьте на вулицю! О, ні, поліція! Хм, перевіримо. Ага! Тебе заарештовано! Ні! Ідея. Угу, мед. Що? Я застрягла! Я не можу поворухнутись. <laughs> О. Хм. Здавайся! О, ні. Це, лови! Га? Пончики? Я люблю пончики. <laughs> Бувай. Втік!
Ау!
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
На-на-на! М.
Смітити і красти – це погано. Вибач. Хм. Ау. Ауч. Готово. <clears throat> Упс, вибач. Угу. Треба сфотографуватись. <laughs> Один злочинець спійманий. Ще двоє залишилось. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. У-ху-ху.
Yeah.
Не можна йти на червоне світло?
La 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 la.
Юху! Так багато іграшок. Впевнений, що зможу вмістити все в сумку.
Uh-oh.
Оу!
Вау!
Ой, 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 ой. Ха-ха-ха, ой.
А? У мішку дірка. Хм. Вперед! О, магазин іграшок. Тут хтось є, треба сховатись. О-оу. А? Де той злодій?
Гей!
Давай шукати. Так! Угу. Може, це? Хм. А це що таке? Попався! А! <laughs> Дивись в камеру. Хм. <laughs> Вау! Стільки крутих тачок. Хм. Може, я їх вкраду? <laughs>
Увага! Пограбування автосервісу.
Виїжджаю. Давай, давай. Поліція тут. Ла-ла-ла-ла. А? Хм. Що тут відбувається? Привіт. Чим можу допомогти? Мені дзвонили щодо пограбування автосервісу. Ні, все нормально. Тут тільки я. Хм. Вибач, напевно, це якась помилка. Хм. <laughs> Хвилинку. О, ні, ти знайшла мене. Ти мені збрехав? <laughs> Посміхнись. Добре. <laughs> Молодець. Моя поліцейська машина. Ти її полагодив?
Так.
Дякую.
Є!
<laughs> Бувай!
Бувай! Вау! <laughs> Поїхали!
<laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Що сталося? О, ні, моя поліцейська машина розбита. Хм. Таксі, таксі. Привіт.
Привіт!
Нам треба в поліцію.
Сідайте, будь ласка.
Ходімо.
Поїхали.
Так. <laughs>
Гей, пончики, свіжі пончики, пончики.
Вау, пончики! Будь ласка, зупини машину.
Гаразд.
Ти залишайся в машині. Угу. <laughs>
Вау.
Свіжі пончики.
Можна мені один?
Звичайно.
Так. Хм. Чудова ідея.
Ай.
<laughs>
Поліція, поліція, поліція!
Що сталося?
Дивись.
Втік? <laughs> О, ні.
А?
Ага.
Ням-ням-ням. Хм?
Попався. О, ні. А? Фух. <laughs> Тебе заарештовано. Поїхали.
Гаразд.
Давай. Ні. Дуже дякую.
Бувай.
<laughs> Ти не втечеш. Хм. <gasps> Таксі, таксі. Таксі. У нас терміновий виклик. Треба поспішати. Угу.
Давай, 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 давай.
Дякую.
Уху!
Допоможіть! Мій будинок горить! Допоможіть!
О, ні!
Допоможіть!
А. Хм, ідея. Дивись.
Круто!
Єй!
Дякую!
Будь ласка.
Будинок під контролем.
Супер!
Апчхи! А?
О, ні! Дивись, таксі! Таксі, таксі, таксі!
Таксі, таксі, таксі.
Таксі!
Привіт.
Треба відвести його на будівництво.
Добре.
Давай покладемо труби в машину.
Ходімо.
А? Не підходить. М-м, давай покладемо їх на дах. Чудова ідея! Зафіксуємо. Так. Гарна робота.
Один, два, три, чотири.
Залишився останній.
Єй!
Тепер можна їхати.
Добре.
Бувай! Бувай!
Де мої будівельники? Хм. Вау, вони вже йдуть.
Привіт!
Вперед!
Вау, дякую.
Так.
Наступний крок.
Давай. <laughs> Є!
Дай п'ять.
Олівер, дякую за твою допомогу.
Бувай!
Бувай! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Таксі! Таксі!
Привіт!
Мені потрібна твоя допомога.
Uh-oh. Давай!
Хм. Ні, так краще. Треба поспішати до лікарні.
Поїхали.
Чому ми зупинилися? Машина зламалась.
Так. О.
Дозволь мені штовхнути.
Поїхали.
Ти готовий?
Ага.
Ой, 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 ой. Давай, давай, Олівер. Привіт. О, є.
Ходімо.
Ей, ви забули мене. Ей.
А?
Дякую за допомогу.
Будь ласка.
Бувай.
Бувай!